Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Гнів Божий по-українськи. Що насправді стоїть за ударами по ракетних бригадах РФ?
Де є можливість наносити шкоду, це треба робити.
Хто вони і чого чекати іншим?
Коли буде створений український Моссад.
Та коли наші дрони дістануться Москви?
Це реальна законна військова ціль.
Факти тижня про українську відповідь на удари по цивільних. 750 кілометрів від України, якщо по прямій. Іванівська область, невелике місто Шуя. Зверніть увагу на ось ці сірі ворота і білу будівлю.
Ракетная бригада в Шуе открывает двери. Скрытая от любопытных глаз воинская часть обычно недоступна для посетителей.
За 7 років по тому українські дрони тут відкривають самі не лише двері, а й вікна.
Я чуть не родила!
Он прям к нам!
Відстань чимала, але безпілотники її долають, причому 2 дні поспіль. Дістається казармам. Ось так вони виглядали до.
На каждого военнослужащего скрепляется свой градусник.
А ось так після. А це ангари, де зберігалися ракети для комплексів «Іскандер».
Смотри, заходит на ангар. На ангар, смотри. Вот это!
Але чому саме Шуя і ця ракетна бригада? Відповіді на ці питання далі. А поки...
Шагом! Марш!
Це вже Курська область, місце розташування ракетної бригади 448. Бачите, куди спрямовує своє кадило ось цей російський священник. Це комплекси «Іскандер» із дальністю 500 кілометрів. Цю територію також цього тижня відвідали українські дрони.
Ого!
Що спільного у цих двох ракетних бригад Ерефії, крім того, що обидві оперують «Іскандерами»? Саме 448-ма бригада обстрілювала Харків на початку повномасштабного вторгнення. А 112-та та сама, що вдарила «Іскандером» по кафе в Грозі Куп'янського району у жовтні 23-го року. Під час поминального обіду там загинули 59 людей. У минулу вербну неділю саме ці бригади випустили свої ракети у бік міста Суми.
А тепер уважно прислухайтесь, це слова з гімну тої самої 112-ї бригади. То невже наші сили оборони розгорнули операцію помсти і хто може стати наступним на відплату? Зверніть увагу, по яких цілях б'ють іскандери Путіна. Переважно це прикордонні міста та ті, що наближені до лінії боєзіткнення. Все для того, аби ракета максимально швидко досягла цілі. Але навіщо все частіше ворожі генерали обирають за ціль мирних жителів?
Вони самі по собі раби, і вони розраховують, що хтось схилить голову перед силою. Українці зовсім інші люди, вони схиляти голову перед силою не будуть.
Намагаються прикрити цим нищівні здобутки на фронті, чи за цим стоїть щось інше?
Попри велику активність штурмових дій, попри перекинуті задіяні резерви, результату немає. Що їм залишається? Кошмарити мирне населення, кошмарити якмога страшніше.
Перехопити «Іскандер» на пусковій позиції майже неможливо. Час на розгортання лише 20 хвилин, а ракета летить кілька секунд.
Загрузить ракету на седьмую пусковую установку. Готовность 3 к бою.
Тактика арти, тактика ракетних військ і наша, і ворожа складається з одної простої формули: вдарив та тікай.
Але чи можливо це упередити? Відповіді якраз цього тижня і пролунали в місцях дислокації російських ракетників у Іванівській та Курській областях.
Де є можливість наносити шкоду, це треба робити.
І ця атака принесла свій результат. Так звані російські воєнкори одразу заканючили. Це удар помсти за Суми, і його слід було очікувати.
Не скажу, що 448-ма бригада припинила своє існування. Вона велика і в Курській області лише її частина. Але таких втрат, яких можна було уникнути, в неї ще не було. Не вперше. Висновки не робляться.
Але як такі удари масштабувати? Адже кожна операція – це не години, а тижні чи навіть місяці ретельної підготовки.
Треба мати на увазі, щоб були самі засоби, і бачите, їх, значить, є якісь резерви, їх такі зібрали. Потім треба їх, скажімо, запрограмувати, націлити.
Причому вивчити, щоб був обхід зон протиповітряної оборони.
Наші далекобійні дрони хоч і летять далі іскандерів, але мають занадто малу бойову частину. Тож для прориву російської ППО їх потрібні сотні.
Бити ворога треба частіше, зброю, яка потужніша. Хто б з цим спорив, я ні. Але для цього цю зброю маємо десь брати.
Але є ще один шлях відплати, і успішні кейси теж є. Це командир дивізіону «Іскандерів» з тієї самої сумнозвісної 112-ї ракетної бригади Костянтин Нагайко. Той самий, який віддав наказ бити по Грозі. Його ліквідували. А це пілот бомбардувальника Ту-22 Дмитро Голінков. Він той, хто у червні 22-го скидав ракети на торговельний центр у Кременчузі. І на житловий будинок у Дніпрі, коли загинули десятки людей. Голінков помер посеред яблуневого саду на Брянщині від удару молотком. А це капітан підводного човна «Краснодар» Станіслав Ржицький, той, хто у липні 22-го із Чорного моря вдарив калібрами по центру Вінниці. Ржицького застрелив кілер під час ранкової пробіжки.
Коли буде створений український Моссад, який буде працювати виключно точково по військовим, які були задіяні до цього, тоді це буде сприйматися насправді такою помстою, яка буде впливати на психологію росіян.
Злочинів проти мирного населення України стає дедалі більше. Страсна п'ятниця, але для Путіна немає нічого святого. Касетні іскандери і дрони знов б'ють по цивільних. Росія атакує Харків, Суми, Дніпро та Миколаїв. Десятки поранених, є загиблі. Очевидно, відповіді на ці удари, як і за Суму у вербну неділю, також будуть.
Нам слід чекати ударів по Росії і по їх військових, і по їх інфраструктурі, і по їх логістиці завжди, скрізь щодня, щохвилини, незалежно від того, хто там що колись зробив.
Це Москва-Сіті, діловий район російської столиці. Пропагандисти нещодавно засвітили, як оператор керує FPV-дроном прямо з офісу в одній із цих будівель.
Це реальна законна військова ціль. Ну, ціль є ціль.
Невдовзі на Росії велике святкування 9 травня. На Красній площі традиційно запланований військовий парад. Можливо, будуть там і іскандери, що вбивали українців. Відповідно, вони також будуть законною військовою ціллю. Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.